На К П І повернулися кіоски. Наприкінці лютого комунальники вивезли з території біля станції метро вісімнадцять мафів, які порушували державні будівельні норми та не мали чинних дозволів. Цієї середи вдень підприємці повернули чотири кіоски на свої місця, прикрившись ухвалою Київського господарського суду від двадцять п'ятого лютого. Цей документ фактично забороняє комунальникам вчиняти будь-які дії щодо демонтажу та переміщення споруд біля К П І. Цю ухвалу суду Департамент міського благоустрою наразі оскаржує. На думку юристів департаменту, господарський суд, виносячи таку ухвалу, взяв на себе непритаманні йому функції. Наші журналісти намагалися отримати офіційний коментар від підприємців, однак пояснювати ситуацію на камеру вони відмовились і порадили звернутися до суду.
Они рассмотрели документы и приняли, что пока будет рассмотрение дела, прекратить будь-які дії. Будь-які дії.
Ну, будь-які дії, в тому числі демонтаж.
В том числе. Да.
Яким чином можна було...
Пока рассмотрится дело в суде, какие проблемы? Это элементарная ухвала по, про забезпечення позову.
Ви розумієте, що поставивши кіоски назад біля метро К П І, ви знову порушите двадцятиметрову санітарну зону і чотири метри від проїжджої частини.
Проедьте по городу лучше, увлекитесь другим.